У Києві відбувся п'ятий міжнародний форум працівників засобів масової інформації. Організатором заходу виступила громадська спілка журналістів, видавців і мовників «Новомедіа», створена в Україні одинадцять років тому. Асоціація об'єднує близько двохсот медійників. Новомедіа форум був розроблений як платформа для розвитку медіаіндустрії, що спеціалізується на прохристиянській та соціально відповідальній тематиці.
Ми тут на форумі наголошуємо на темі цінностей, і ми наголошуємо, що діяльність засобів масової інформації має завжди послуговуватися певним списком цінностей, нести позитив суспільства, добро, любов, віру, надію. Це ті речі, без яких засоби масової інформації втрачають ось те головне, для чого вони покликані.
Слоган організації, який уже встиг стати брендом «Нові медіа та вічні цінності», виконує функцію сполучної ланки між роботою ЗМІ та релігійними організаціями, усуваючи їхню конфронтацію, твердять новомедійники.
В кінці кожної сесії піднімаємо питання цінностей. Що для вас цінності, до, до спікерів запитання, як ви їх практикуєте в своїй е, щоденній журналістській роботі.
Потрібно навчати справжніх журналістів, які вміють думати і працювати правильно, робити справжні сюжети, висвітлювати правду, а не висвітлювати чиюсь там чиїсь принципи і так далі, власника каналу і тому подібне.
Работа вот в сфере массовых, массовой информации, особенно там на, на телевидении, на информационном телевидении, это огромная ответственность. И мы, ну, как бы мы должны для себя каждый, каждый день об этом помнить и отдавать себе отчет, как слово наше отзовется.
Все, что делается в сфере медиа, должно быть о вечных ценностях, иначе это продукт недолгоживущий.
Перший день заходу розпочався словами благословення форуму та його учасників, яких було більше трьохсот.
Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе.
Серед спікерів форуму провідні журналісти світських та християнських ЗМІ, медіагрупи один плюс один, телеканалів «Інтер» і сто дванадцять Україна, а також президент Медіа Альянс Інтернешнл Рональд Харріс, який понад п'ятдесят років присвятив медіаслужінню.
Have the great opportunity to really find truth.
В першу чергу журналісти покликані шукати істину. Християнські журналісти повинні не просто показувати правду.
They tell the truth or they uncover truth.
В миті кризи та тяжких часів вони мають дарувати людям надію, вказувати на Бога.
They also have the responsibility of finding things that are not true and hopefully by
На одній сесії Продукцію телеканалу «Надія» презентував директор відділу комунікації Сергій Степанюк. Він наголосив, що цей канал є позитивним сімейним телебаченням, базованим на християнських цінностях. Також Сергій висловив власну думку щодо висвітлення подій війни на сході України. Ніхто не відмінив заповідь Ісуса Христа – любити ворогів своїх. Людина може висловлювати свою позицію, але при цьому має проявляти любов і поважати думку іншого, навіть якщо з нею не погоджуються, сказав Степанюк. Форум закінчився святковим нагородженням журналістів і редакцій за матеріали, які сприяють популяризації християнських, сімейних та моральних цінностей у суспільстві. Валерія Полторацька, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Останні півтора року видались непростими для жителів Луганщини. У повітрі досі висить стійкий запах пороху, у будинках сльози й біль, страх і страждання. Міста спорожніли. Фатальним для двохсот п'ятдесяти чотирьох мешканців Лисичанська стало двадцять четверте липня дві тисячі чотирнадцятого року. У сонячний пообідній час у дев'ятиповерхівку влучив снаряд. В один момент люди втратили дах над головою, під яким мешкали чи не все життя. На щастя, ніхто не постраждав, проте вибігали хто в чому був, згадує жителька зруйнованого будинку.
Мы сгорели полностью. Вышли, живем сейчас, на часто снимаем. За этот год поменяли уже восьмую квартиру. Люди добрые пускают нас. Кто берет за квартиру, кто нет. Одежда у нас тоже кто что дал. Ходим во всем чужом.
Її сусідка, сімдесятишестирічна Людмила Петухова, мала тут трикімнатну квартиру на сьомому поверсі, нині знімає житло. Разом з дочкою і двома онуками вони живуть на її пенсію – тисячу сто сімдесят дев'ять гривень. З болем у серці згадує той день.
Моментально верхние этажи загорели. Мы в чем были, в том и выскочили. Вот с внучкой в подвале, внук был в Харькове. Мы четверо суток в подвале жили.
Машина вот у нас на заводе эр тэ здесь стояла, она грузовая. Хм. Она у нас тоже вдребезги вся разбита, как друшлячок, за которую мы еще не выплатили людям. Ну, в общем, в один день потеряли все, что наживали двадцать лет, еще и в минусе остались.
Нині на сході України більше п'яти мільйонів осіб потребують гуманітарної допомоги, з них майже два мільйони діти. За кількістю внутрішньо переміщених осіб Україна посідає дев'яте місце у світі. Бачачи розпач і людську безпорадність, АДРА в Україні розробила низку проєктів допомоги переселенцям і постраждалим.
Проект с организацией дабл ю эф пи, это Всемирная продовольственная программа. По этому проекту мы дадим сто восемьдесят шесть тысяч продуктовых наборов для нуждающихся людей. И также выдадим помощь на протяжении трех месяцев в В размере где-то около миллиона долларов.
У рамках Всесвітньої продовольчої програми в Україні АДРА спільно з ООН розробила програму допомоги постраждалим ваучерами на купівлю їжі в мережі супермаркетів «Брусничка». Розмір допомоги одній особі становить чотириста п'ятдесят гривень на місяць і надається протягом трьох місяців.
Ну, ходим каждый день, через день, там, по мере, что нам нужно, и покупаем продукты. А нам это, ну, большая помощь нам. четыреста пятьдесят гривен на человека. Нас вот прописано пять человек. Это большая помощь. Это очень хорошо. Мы немножечко взбодрились, конечно.
Але є свої обмеження. Гроші на ваучерах не поширюються на алкогольні напої, тютюнові вироби, їжу для тварин, газовані та енергетичні напої, газети, журнали, іграшки, вугілля, феєрверки та препарати від похмілля.
восемнадцать тысяч девятьсот человек получила ваучеры по сегодняшний день. Данная программа будет э, рассчитана до конца года. Началась она у нас с июня месяца. На данный момент ADRA открывает еще один проект при Всемирной продовольственной программы. Это продуктовые наборы, которые мы собираемся поставить э, в больницы, школы, детские сады, а также это будут индивидуальные наборы весом двадцать килограмм.
У цілому благодійна організація «АДРА» забезпечила більше двохсот тисяч нужденних продовольчою допомогою на загальну суму більше восьми мільйонів доларів, пакетами з їжею та ваучерами на її купівлю. Загалом більш як півмільйона осіб, що перебувають у кризовій ситуації, внаслідок конфлікту на сході України охоплено проектами відновлення житла, підтримки центрів компактного поселення переселенців, надання матеріальної і соціальної підтримки, гуманітарної допомоги. Олена Долгорученко, Тимофій Бутурлін, Луганщина, Вісті Надії.
На Закарпатті в селі Довгому сім'ї братів Волошиних вирішили відкрити спеціалізоване кафе, в якому могли б себе комфортно відчувати наймолодші.
Для дітей создали те, що хотіли, мріяли для себе колись давно, коли ми були ще маленькими.
Назву для закладу обирали довго, але підібрали дуже влучно.
З назвою було цікаво, ми там з мультиків хотіли, з того, з сього. Но потім одного разу ми вже два дні думали цю всю, як з назвою, і на кухні жінка робить їсти, я так сижу, а вона так обертається до мене. Добрячок може бути. А я такий, точно!
Діткам відоме ім'я Добрячка із програми на телеканалі «Надія» «В гостях у Добрячка». У цього бобра є вірний друг Гоша, який допоміг організувати свято.
Я готувався, репетирував, розносив запрошення на це відкриття.
Урочистість відвідало близько двохсот дітей. Для них проводили різноманітні ігри. Малят особливо зацікавив лабіринт, який власники кафе розмістили в приміщенні закладу.
Ми ходили з, з ведмедем, бавилися з ним, танцювали, робили зарядку, ще вату крутили.
Грався буйка.
Із горки скатував, катився, там спускався, пив сок і тортик, фоткався. Співала, гралася з другими дітьми, зарядку зробила.
На гостину також завітав незвичайний гість, якого не очікували тут зустріти ні дорослі, ні діти.
Я бачив лабіринт, медведя е, і ще добрячка. Мішку, добрячка. Тут Міша. Добрячок. Добряк. Він був добрий, щедрий.
Підніміть руку, хто не любить подарунки. Ха-ха. Ой-ой-ой. Був надзвичайно здивований, коли почув про відкриття кафе Добрячка. Ну, я просто не міг сюди не завітати. Друзі мені повідомили, я з радістю приїхав на цю урочисту подію.
Добрячок приїхав здалека, але не з пустими руками. Привіз для діток невеличкі подаруночки. Також на усіх чекала гостина – канапки, сік, солодка вата та величезний торт.
І такий внутрішній голос мені щось підказав, що треба зробити великий торт для всього села.
На торті зображена казка, замок Добрячка, там звірі, там лебеді. Добрячок сидить біля свого будиночка і дивиться на лебедів.
Присутні задоволені дитячим кафе, а сільський голова пообіцяв, що часто відвідуватиме заклад зі своїми дітьми.
Я думаю, що успіх буде однозначно, так що якщо народжуваність в селі росте, а, і такі заклади, я думаю, будуть корисні не тільки дітям, а й їх мамам.
Ну, в нашому селі такого, ну, закладу такого немає, і в мене двоє самої, самої двоє дітей, і я теж хотіла б десь дітей відвести, щоб погралися. Це дуже-дуже добре для нашого села такі заклади, і я вважаю, що таких треба побільше відкривати.
Були тільки такі заклади, в яких для дорослих, в яких і курять, і випивка є, а для дітей нічого не було. А для того, щоб вони гралися, займалися своїми дитячими справами.
У організаторів ще багато добрих ідей. Назва закладу відповідає їхнім намірам.
Також Добрячок буде мати постійно подарунки, солодку вату. Також Добрячок буде посіщати дома престарілих, лікарні. Значить, ми зробимо там серію піц, наприклад, і посітимо там лікарню, хворих. Добрячок буде посіщати малозабезпечених сімей, тобто сім'ї, які не мають можливості прийти, можливо, в кафе. Добрячок прийде прямо до них додому і буде пропонувати їм свої угощення, свої вечірні історії, свої різні е, такі е, хороші історії, веселі.
У найближчому майбутньому брати Волошини планують створити на Закарпатті мережу дитячих кафе «Добрячок». Вікторія Михальчук, Павло Скляр, Закарпаття, Вісті Надії.
У рамках реформування правоохоронної системи Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій запропонувала допомогу Міністерству внутрішніх справ щодо підвищення моральних якостей працівників міністерства та підготовки морально-етичного кодексу для них. Під час зустрічі представники Ради церков та Ем Ве Ес дійшли згоди у взаємодії та співпраці в питаннях попередження та викриття злочинів проти свободи совісті та віросповідання, висвітлення реальної релігійної ситуації в Україні та протидії іноземній пропаганді, недопущення переслідування тих вірян, які хочуть скористатися конституційним правом на альтернативну службу під час мобілізації. Департамент охорони здоров'я у штаті Каліфорнія, США вимагає, щоб у рамках медичного страхування церкви оплачували медичні послуги щодо абортів. Натомість Союз захисту свободи від імені церков штату подав судовий позов проти Департаменту охорони здоров'я Каліфорнії. Юрист цієї організації Ерік Стенлі пояснює, ви не змусите церкву платити за вбивство. Керівництво штату не може насильно включати до послуг медичного страхування послуги щодо абортів, так як це порушує глибинні основи віри, а також Конституцію. Учені виявили, що надмірне захоплення здоровим харчуванням може зашкодити людині. Розлад харчової поведінки, коли при найменшому відхиленні від бездоганного раціону виникає тривога та паніка, називається нервовою орторексією. Люди, що страждають на це захворювання, під час вживання шкідливої їжі відчувають пригніченість і сильне почуття провини. Експерти Національної асоціації розладів харчової поведінки у США розробили ряд питань, відповіді на які допоможуть зрозуміти, чи схильна людина до нервової орторексії. Ось декілька із них. Чи здатні ви пообідати, якщо їжу приготувала інша людина? Чи відчуваєте ви провину й огиду до себе, якщо відхиляєтесь від раціону? Запобігти наслідкам орторексії нескладно, особливо якщо розуміти, що правильне меню також вимагає психологічного здоров'я, спокою, врівноваженості й вдячності. Нові дослідження Гарвардського університету показали, що провітрювання приміщення та зниження рівня забруднення повітря в офісі позитивно впливає на здатність працівників навчатись і сприймати нову інформацію. Спеціалісти впродовж шести днів спостерігали за двадцятьма чотирма охочими, що працювали в різних умовах. Виявилося, що в будівлях з низьким рівнем забруднення повітря працівники справлялися з завданням на шістдесят один відсоток краще, ніж ті, хто працювали у звичайних офісах. Якщо ж у приміщеннях, окрім цього, знижували рівень вуглекислого газу, когнітивні здатності працівників покращувалися на сто один відсоток. Дослідники також виявили, що в офісах з різноманітними кімнатними рослинами продуктивність збільшувалася на п'ятнадцять відсотків.
У Харкові відбувся студентський проект «Християнство без цензури», ініційований міжнародною організацією «Співдружність студентів-християн». Протягом тижня в аудиторіях університету Каразіна, Політехнічного університету та юридичної академії проходили щоденні обідні зустрічі. На них обговорювали найпоширеніші запитання щодо християнської віри, існування Бога, правдивості Біблії та вчення Ісуса Христа.
Мы не накладываем свою цензуру на этот мир и на его вопросы к христианству. В этом уникальность проекта. Мы хотим, чтобы студенты приходили и задавали свои самые острые, самые сложные, самые откровенные вопросы относительно нашего мировоззрения, нашей веры.
Також у центрі міста щодня проводили вечірні зустрічі, які відвідувало близько ста студентів різних вузів. Спікер задавав темп вечора і пропонував тему спілкування. Гості приєднувалися до обговорення, запитуючи про те, що їх турбує.
Мне интересно вот вопрос грехопадения и человек, и грех, сущность самой веры. Это религия или вера? Все-таки две очень разные вещи.
Тиждень місії закінчився, та робота у вищих навчальних закладах лише розпочинається.
Неделя миссии, на самом деле, вот этот пятидневный проект, это только лишь начало большой работы. И после этого проекта в отдельных университетах будут организованы дискуссионные клубы, которые будут проходить именно в рамках университета, то есть на территории определенных вузов в Харькове. Таких вузов у нас сейчас шесть. И там э, будет уже вестись дальнейшая работа с теми, кто побывал на этом проекте.
Наталя Копилова, Ілля Єфимов, Харків. Вісті Надії.